Стик з обрізною кромкою, коли з двох сторін гіпсокартон зарізається під кутом 22, ну, в кого як вийде насправді. Добре загрунтовуємо цей стик. Забиваємо стик шпаклівкою. Знову ж таки, робимо це так, щоб шпаклівка добре вдавилася в стик. Туди вдавлюємо всередину, щоб вона аж вилазила. Після того, як заповнили стик, так от нарівно стягуємо. І після цього ми стрічку не клеїмо. Спочатку забиваємо стик, чекаємо, поки він схватиться. Шпаклівка Uniflot і Сімін дозволяє працювати з нею, не чекаючи повного висихання. 2 години пройшло, продовжуємо заробляння наших стиків. Тому гребінка для мене це такий універсальний спосіб. Клеїмо стрічку. Вона має пройти посередині стика. Наносимо з однієї сторони, з іншої сторони. І отак от відтягуємо.